Добрий день, діти! Я запрошую вас сьогодні на прогулянку в ліс, а проведе нас по лісу лісовичок. А ось і він. Лісовичок познайомить нас з правилами поведінки в лісі та деякими екологічними знаками. І ось перший екологічний знак. Ступаючи по траві, будьте уважні, не топчіть квіти. Квіти прикрашають ліс. Не стане квітів, в лісі ніде буде бджілці нектар збирати, метеликам ніде буде відпочити, солодкий пилок попоїсти, адже травичка, квіти, вся земля навколо – це їх дім. А якщо вам на прогулянці попадеться павутинка, не збивайте її, павуки теж хочуть жити. Зустріли мурашники – обійдіть їх, не руйнуйте мурашники. Це домівка для мурах. Мурах називають санітарами лісу. Вони поїдають гусениць, попелиць. А не стане мурах, гусінь усі листочки в лісі з'їсть. Як гарно в лісі! Можна поспівати, пострибати, побігати. Але лісовичок нас попереджає – не галасуй, бо така поведінка лякає лісових мешканців. Ви можете, наприклад, своїм шумом злякати птахів, а потривожені птахи можуть покинути своє гніздо. Не чіпайте пташині гнізда, не підходьте до них, бо прийм'ята трава або зламана гілка зроблять його помітним для хижаків. Яка гарна галявина! Роздивимось навколо. Роздивляйтесь, тільки будьте уважні, не наступіть на грибочки. Бо гриби являються їжею для багатьох тварин і птахів. Не збивайте неїстівні гриби. В лісі неїстівні для людини грибочки служать їжею багатьом тваринам – лосю, ведмедю. Наприклад, мухомор. Він дуже небезпечний для людини, а тварини його їдять. Вони ним лікуються. Діти, пропоную вам розглянути декілька екологічних знаків і самим виявити, що вони позначають.
А нам пора прощатися. Дякуємо тобі, лісовичок. Запам'ятаємо деякі правила. Я особисто відповідаю за збереження природи. Я не заподію зла живому, квітці, дереву, птаху, тварині і, звичайно, людині. Я допоможу будь-якому життю, якому можна допомогти: квітці, дереву, птаху, тварині і, звичайно, людині. Охороняйте, бережіть природу, бо вам у цьому світі жити.